Здача відбулася шедеврально. Ми показали майстерність. Тепер прем'єра 18 числа, 21-го 4 вистави.
Але ми не знаємо, чи хтось співає.
Ми не знаємо, хто коли працює. Так що слідкуйте за афішами і приходьте до театру Кая і Герда. Раді вам. До нових зустрічей. Всім вітання. Сьогодні на сцені Dniproopera «Летюча миша», скорочений варіант. Скорочений варіант граю вперше. Починається не з моєї арії, а з тексту. Головне, щоб все запам'ятати. А то з підготовкою до Снігової королеви, до летючої миші в нас було мало часу підготуватися в скороченому її варіанті. Сьогодні у нас тривога цілий день, ще людей нема. Зірка. <laughs> Головне нічого не забути. Це саме важливо. Якби я була заміжня, ніколи не дозволила б, щоб чоловік стоптував собі підбори. Я вважаю, що жонатий чоловік повинен стоптувати собі лише носки від того, що цілими днями повинен ходити за своєю дружиною навшпиньки. Тим більше, що пані Розалінда дуже подобається мужчинам, особливо нахабам, як і кожна порядна жінка. 2 місяці тому назад, коли ми були в Італії, один молодий чоловік, пан Альфред, просто не давав їй проходу. 24 рази пані Розалінда виганяла його зі свого номеру. І ви думаєте, він розгубився? Нічуть. Ідучи у 24-те, він сказав: ще раз, і ми відсвяткуємо ювілей. Чого він лише не робив? Кожного ранку квіти, кожної ночі серенада. Так і є, це він. Ну, здається, ювілей не за горами. Для кого?
Мадам Айзенштайн.
А від кого?
Мені заборонено казати.
Даруєш ти мені, чуєш ранок, і душа заспіває вам.
Пане Альфред, це знову ви.
Так, це я. Пані Розалінда вдома?
Ні? Вона у кравчині, пане Альфреде.
Ах, Адель, подумай тільки, я не бачив її цілих 2 місяці.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Скажи, а за ці 2 місяці вона хоч інколи згадувала про мене?
Кожного ранку, пане Альфреде, чесне слово, як тільки вона просиналася, відразу ж говорила про вас.
О, ти жартуєш? І що? Що вона говорила?
Кожного ранку одне і те ж. Адель, говорила вона, якщо сьогодні прийде пан Альфред, мене нема вдома.
Все ясно. Хтось намовляє її. Сьогодні ж ввечері, коли я прийду до неї.
А вона вас не прийме. Ага.
А це добре. Значить, вона боїться. Ну, а якщо жінка боїться, то вона здається.
Не думаю, наскільки я знаю пані, вона боїться в житті лише двох речей.
Боже, це яких?
Грози і тарганів. Угу. Просто навіть дивно, доросла жінка, але як тільки загримить грім, вона, втрачаючи всіляку свідомість, зі страхом залізає під стіл. Так само діють на неї таргани, з однією лише різницею, що від тарганів вона вилазить на стіл.
Ха-ха-ха!
На.
Можу уявити її безвихідне становище, коли вона побачить таргана, якраз в той момент, коли загримить грім.
Ой.
Ха-ха-ха!
От ви жартуєте, а пані Розалінда із-за цього потрапляє у дуже неприємні ситуації.
Звісно, ні.
Нещодавно застала її гроза у міському саду. Грім гримить! А стола ніде нема, залізати нема під що. Так вона від страху залізла під парасольку до зовсім незнайомого їй мужчини, обняла його міцно і не випускала до тих пір, поки гроза не скінчилась.
Обійняв, не відпускав.
Обійняв? Та ай, не відпускав.
Ха, вирішено! І я прийду до неї під час грози.
Кажуть, цілий липень буде чудова погода.
О, а до серпня чекати я не можу. Адель, будь-що буде, але я прийду сьогодні ж до неї увечері.
Здається, я вже казала, що вас не пустять.
Як не пустять? Хто?
Я!
Ха, Адель. Адель, ну ти цього не зробиш.
Як я цього не зроблю, коли мені це наказано?
Ну, тоді тебе не має бути вдома.
Ага, і де ж я буду?
Це Адель. Запрошення на бал-маскарад до князя Орловського. Ти тільки уяви собі, Адель. Віла за місто, 4 оркестри, гора фруктів, море шампанського, танці до ранку і суп до могилки.
А якщо мене не пустять?
Втечи.
А чому ж я піду?
Візьми непомітно якусь сукню у пані.
Лише не у пані.
Чому?
Тому що мені дуже не подобається, як моя пані одягається.
Ха-ха-ха! А ще кажуть, що нахаба я з такими претензіями в голову. Тобі треба прислужувати баронесі фон Грайфенштурм.
Це ще що за птиця?
Як ти не знаєш, хто така баронеса?
Ні.
О, це найелегантніша дама нашого часу. Все життя вона прожила в Парижі. Нещодавно приїхала з Парижу. Але вона нікуди не виїжджала, нікого не приймала.
А що ж вона робить?
Розпаковує свої туалети.
Ха, оце я розумію. А моя пані пошила собі 25 суконь. І коли мені одного разу потрібно піти на маскарад, одягти нема що.
Ну, знаєш, не можна відмінити маскарад до тих пір, поки твоя пані почне вдягатися на твій смак. Щось вибереш. Так ось, я даю тобі білет, а ти обіцяєш, що сьогодні ввечері тебе вдома не буде.
Навіть не знаю, як бути. Ха. Запрошення цього числа князь Орловський просить вас.
Вас?
Ха. Ну, якщо сам князь мене Просить. Гаразд, обіцяю.
Адель, ти янгол! Прощавай! І ні слова Розалінді!
Я ще мене бідолашку одягнути, як модель. У паризьку сукню модну. Ви оціните, Адель, ось я гордо між вами прийшла, гарним мереживом який я клас, наче вілочка легенько, і підстрибну до вас швиденько, і хай побачить моя пані, що ні до чого ці старання, що обличчя, що вбрання, слів нема до порівняння, якщо вдача моя гарну, не марнуй зусилля марно. Треба плаття розшукати, одягнути як модель, розшукаю плаття я, не знаю я, не знаю, де біда Адель. Ага,
Покладіть сюди голову. Можете йти. Пан Айзенштейн вдома?
А ще не приходив, пані?
Звідки ці квіти?
Ці квіти – це мої квіти, пані.
Твої?
Мої. Бачите, пані, сьогодні весілля однієї моєї родички. І я хотіла попросити вас, відпустіть мене сьогодні, будь ласка, на всю ніч.
Але ти ж говорила, що всі твої родичі живуть десь у селі, крім, здається, старенької бабусі, яка живе в місті.
Вірно, пані, от якраз сьогодні весілля моєї бабусі. Срібне.
Але ж вона померла.
Так, пані, померла. А померла якраз у день свого срібного весілля. Так що річницю весілля і річницю смерті ми завжди святкуємо в один і той самий день. Тому ці квіти я купила спеціально для того, аби покласти їх на її могилу. Так можна буде мені піти сьогодні на всю ніч?
Як на всю ніч? Куди?
Адель,
На цвинтар.
ти з глузду з'їхала? Вночі на кладовище? Кому це потрібно?
А бабусі? А бабусі це, звичайно, ні до чого. А от дідусеві це просто необхідно. Боже, як він її любив. На жаль, дідусь може приїхати лише вечірнім поїздом. Назад нічного поїзду немає. От ми і вирішили, що посидимо з ним до ранку на могилці в бабусі. Ну там поплачемо або помолимось. І я проведу його на вокзал і повернусь. Можна?
Дурниці, сьогодні я не можу тебе нікуди відпустити. Дістань краще з цієї коробки мою нову сукню. Я хочу зустріти в ній Генріха. Впевнена, що як тільки він мене побачить, йому схочеться зі мною кудись піти.
Боже, яка краса!
Тобі подобається?
Ще пак! Та я просто мріяла, щоб ви пошили собі саме таку сукню.
Ну так допоможи ж мені вдягнути її.
Якщо вона мені піде, все пропало. Пані, що може бути краще? Строге, багате, красиве. І воно, напевно, дуже модне, тому що вчора ввечері я бачила таку ж самісіньку сукню на баронесі фон Грайфенштурм.
Адель, цього не може бути.
Пані, чиста копія, і колір, і оце мереживо, і фасон. Можна я примірю?
Еще рано, пусть лежит. Если кому-то надо, он придет, возьмет.
О, викопана баронеса фон Грайфенштурм.
Ну, мы же народные артисты.
Але це ж так обурливо. Я плачу цій наглій мадам Жоржет вдвічі більше, ніж інші, щоб не бути ні на кого не схожою.
Ну, там уже одну забрали, а одна оставалась.
А ця нахалка, здається, вкрала чужий фасон. І у кого?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
У баронеси фон Грайфенштурм. У жінки, яка вітається одніми віями і може з'явитись зі мною в одній тій ж сукні.
Ой-ой-ой-ой! Так.
Скінчено! Сьогодні ж ти віднесеш цю сукню назад і скажеш мадам Жоржет, що я більше не потребую її послуг.
Слухаю, пані.
Боже, у мене знову починається моя мігрень. А моя мігрень – це моя трагедія.
Розаліндо, сонечко моє, як ти себе почуваєш?
Генріх, я дуже засмучена.
Це дуже вчасно. Річ у тому, що я прийшов саме для того, щоб зіпсувати тобі настрій. І дуже хвилювався, але якщо настрій вже зіпсований, тим краще.
Чи не завгодно, пане Фальк?
Так, будь ласка.
Адель!
Пане Фальк, я хочу поговорити з вами. Але не просто з вами, як з вами, а з вами, як з директором театру.
В чому справа, Адель? Що за фантазії?
Візьміть мене до себе в акторки.
Адель, ти з'їхала з глузду.
Я готова на будь-які умови, пане Фальк. Я готова грати за найменшу платню, найбільші і всі головні ролі.
Повторюю, Адель, ти збожеволіла. Невже ти думаєш, що з тебе може вийти акторка?
Та я лише про це і думаю. Я прочитала всі п'єси, які тільки є у пана. І кожного ранку я уявляю собі, що я когось уявляю.
Ну, наприклад.
То я, ось, то я Доріна. Назвали ви мене старою ніколи!
Не треба!
<laughs> То я Джульєтта. О, мій Ромео, як мені жаль, що ти Ромео. А от сьогодні зранку, наприклад, я витирала пилюку, і як орлеанська цнотниця. Так? Так?
Адель, ти дурніша, ніж я вважав. Ну хіба можна з такими манерами, з такою простою, я б навіть сказав, невиразною зовнішністю зробитися акторкою? Я б тебе не взяв навіть у покоївки. Подивись, як ти стоїш. А як ти тримаєш тацю?
Тоже закончил.
А що це за руки? Це ж палки, а не руки. Плакати, голубонька, ти будеш в себе на кухні, а не тут. Іди, іди собі з Богом.
Козел! Руки, як палки, зовнішність невиразна, селючка. Боже, чому я така нещасна? Ага.
Ти чого плачеш? Чого ти плачеш, я тебе питаю?
Дуже мені дідуся шкода. Прийде зранку на могилку, а мене там нема.
Ну, якщо ти так болісно все сприймаєш, йди. Але спочатку віднеси цю сукню назад мадам Жоржет і скажи, що я більше не потребую її послуг.
Слухаю, пані.